Вправа номер 30, другий пункт. Любитель фрідайвінгу занурився на глибину 100 метрів. Який гідростатичний тиск діяв на нього під час занурення? Ну що ж, стартуємо. Давайте записувати умову цієї задачі в скороченому вигляді. Отже, занурився на глибину. Глибину давайте позначимо літерою H, пишемо дорівнює у нас глибина 100 метрів. Ну, в яку воду занурювався? Взагалі-то він в солену, напевно, воду занурювався. Для зручності ми візьмемо прісну воду, в якої густина 1000 кг на кубічний метр. Записуємо, що ро дорівнює 1000 кг на кубічний метр. Є? Ну і візьмемо G наближено. G у нас дорівнює 10 ньютон на кілограм. Проводимо дві лінії. Ну що ж, у нас запитують, який гідростатичний тиск діяв на нього. Отже, записуємо P з індексом H, гідростатичний знак питання. Як нам знайти гідростатичний тиск? Ми вчили формулу для гідростатичного тиску. Давайте так і запишемо, що гідростатичний тиск, пишемо. Гідростатичний тиск обчислюється за формулою PH дорівнює ρ G H. Так, у нас є всі величини, залишилося їх просто підставити і обчислити. Записуємо, що P з індексом H, гідростатичний тиск, дорівнює. Замість ρ підставляємо 1000 кілограм на кубічний метр, що множиться. Далі замість G пишемо 10 ньютон на кілограм, що множиться. Ну і H у нас дорівнює 100 метрів. Так, і це дорівнює. Ну що ж, кілограми у нас скорочуються. Потім метри кубічні і метри тут скорочуються, тут буде одиниця, а будуть метри не кубічні, а квадратні метри. Є. Ну і у нас залишиться ньютон на квадратний метр, а це і є паскаль. Буде одиниця і 6 ноликів, це буде мільйон. Записуємо, це дорівнює 1 мільйон паскаль. Або це можна записати. Мільйон – це велика літера М, пишемо 1 мегапаскаль. Є. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь.
Який гідростатичний тиск діяв на нього? Пишемо, що P гідростатичне дорівнює 1 мегапаскаль. Є? Ну що ж, ось таке завдання на формулу гідростатичного тиску. На цьому вправу завершено.